Це такий часовий відтинок, який дозволяє переходити від конкретно соціологічних досліджень до історичних висновків.
Украина, как и Узбекистан, случайно получила независимость.
Ну, почекайте, ну це настільки дивно, коли ви говорите.
Без системи відліку неможливо жити. В Україні не було системи відліку.
Мы оказались не готовыми к тому, что называется независимое государство.
Тоді ж проект інтеграції України в європейську спільноту був абсолютно реальним.
Як власну державу будувати, не знав ніхто.
Сам очільник, хто би це не був, мусить в першу чергу глянути на самого себе, хто він є.
Чекати, поки прийде оцього Вашингтона.
Я не знаю, як змінити такий менталітет.
Відповідь у тих людях, які були на Майдані, які були опонентами цього Майдану, які до цього часу ведуть цю суперечку.
Трудно, знаете ли, строить демократию, если общество не контролирует власть.
Перш ніж приймати будь-які закони і постанови в нормальній державі, воно повинно пройти обговорення в громадянському суспільстві.
Майдан – це початок тільки.
Для Росії було б добре, якби була сильна Україна. Для нас було б добре, якби була не така Росія.
Сильна, незалежна Україна нікому не потрібна.
Це конкуренція.
Не сильна вона повинна бути, а розумна.
Розумний той, хто думає про завтрашній і післязавтрашній день.
Україна ніколи не зникне більше, але вона не може жити у безпорядку.
Гляньмо відкритими очима на те, що є, усвідомім собі, хто і що ми є, і я думаю, що нам більш нічого не потрібно.